І черговий автомобіль за допомогою компанії BlackCar знайшов свого власника. Це Mazda C X сім, дві тисячі одинадцятий рік, два і п'ять атмосферний двигун, сто шість тисяч миль пробіг. В Україні обійшлась вісім тисяч п'ятсот п'ятдесят доларів. Зауважу це, що автомобіль не пошкоджений, тобто пошкоджень немає. Цілий автомобіль їде на сертифікацію, на реєстрацію. У нас знаходиться власник автомобіля Ігор.
Привіт.
Ігор, доброго дня.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, декілька слів, як вам співпраця з нами, чи дотримали слова стосовно фінансів, часу.
Так, все добре було, так як по договору ми підписали з компанією BlackCar, так і все відбулось по ціні. По термінах так само, як хлопці казали.
Скільки часу тривала доставка?
В середньому два місяці від моменту купівлі на аукціоні.
Два місяці. Ну, з урахуванням теперішніх ситуацій в портах це доволі швидко повезло вам.
Так, доволі швидко.
Будете рекомендувати нас.
Так, буду рекомендувати друзям. В принципі, я по рекомендації прийшов до вас.
Гарного дня вам, Сергій. А, так?
Так.
Хтось купляв мій автомобіль?
Е, хтось знайомий мій шукав і порадив вас.
Ясно. Гарного дня, Ігор.
Угу, дякую.
Зеленого світла, всього найкращого. До побачення.